Україно моя, красу неземна, молюся за тебе, щоб вічно цвіла, цвіла пишним цвітом, як квітка в саду. З тобою, рідненька, пліч-опліч стою, стою я пліч-опліч і віру тримаю. З тобою, країно, усе подолаєм, усе подолаєм, і зло, і біду, переможною стежкою твоєю піду. І буду пишатись тобою завжди, бо в тебе найкращі солов'їні пісні. Душа твоя світла, як крапля роси, бо ти сильна жінка у вічній красі. Ти та, яка не в'яне і не боїться. Тобі сила духу завжди іскриться, іскриться воля і свобода, ти берегиня козацького роду. Народу того, що ніколи не здається, що смерті і страху в очі сміється. Сміливо стоїть, хоч у серці пече. Тримайся, країно, хай лихо мине.